Грали у схованки і програли. Нацгвардійці-спецпризначенці з «Червоної калини» показали унікальне та напрочуд позитивне відео. Справа була на Покровському напрямку, і ворог вирішив засісти в одній з закинутих будівель. Проте недовго раділи спокою. Вже за мить наші хлопці тримали усіх рашистів на мушці і одним махом взяли у полон немалу кількість окупантів.
Мацик, Мацик, у нас контакт, у нас контакт. В подвалі, в подвалі. Давайте! Давай, давай, давай собі. Та ми біля підвалу, в підвалі. Так, вот, вот. Сколько вас там еще? Плюс, плюс, плюс. Дайте, дайте, давай, давай. Руки за голову, блядь! Делаю русский мир. Задача, яка стояла у вас? Що, зайти в село? Ну, ви вже прийшли. Давай, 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 давай. Шаг влево, шаг вправо, то будет подрыв. Плюс. Давай, погнали.
Відповідно до правил безпеки систем газопостачання в Україні передбачено перевірку та прочистку димових та вентиляційних каналів. І відповідно до цих правил це має відбуватися два рази на рік: весною після закінчення опалювального сезону та восени перед початком опалювального сезону. За безпечну експлуатацію та прочищення димових каналів відповідно до цих правил несе відповідальність в будинках та будівлях відповідно балансоутримувач, власник будинку, квартиронаймач або орендар. По тих проведених перевірках весною після закінчення опалювального сезону або сажотруси, якщо підприємство таких має, тобто управляючі компанії, якщо мають в штаті сажотрусів, вони проводять таку перевірку. Якщо ж підприємство, управляюча компанія не має в штаті таких працівників, вони відповідно наймають компанію, яка має відповідну ліцензію від державних органів, і проводять перевірку таких каналів. При перевірці вони перевіряють тягу, перевіряють справність каналів, Перевіряють справність оголовків тих каналів і в разі потреби проводять ремонт. Проводиться обхід всіх квартир, а потім по результатах такої перевірки складаються акти, і всі акти подаються в Львівгаз, в газопостачальну організацію. Закликаю всіх балансоутримувачів, власників будівель провести відповідно до правил безпеки систем газопостачання прочистку, перевірку і за потреби ремонт димових та вентиляційних каналів до початку опалювального сезону. Дуже часто трапляються випадки отруєння чадним газом. По статистиці в минулому році у нас було зафіксовано 45 випадків отруєння чадним газом. Переважна більшість тих випадків була спричинена порушенням типової інструкції користування газовими приладами. В цьому році вже у нас трапилося 36 таких випадків. А більшість випадків трапляється в Галицькому, Франківському районах, там, де є пічне опалення. Тому ми закликаємо всіх мешканців дотримуватися типових інструкцій користування газовими приладами, ставити в вікнах розповітрювачі, використовувати відповідні витяжки, ставити аналізатори чадного газу, які убезпечать мешканців в разі появи в квартирі чадного газу, і дотримуватися всіх правил. Також забороняється самостійно втручатися в димові та вентиляційні канали, самостійно не фаховими, не фахівцями проводити заміну газових приладів. Це мають робити тільки спеціальні фахівці, які розуміють і мають відповідний досвід.
Мімімішне відео від волонтерів домівки врятованих тварин. Ці неймовірні люди вже давно мріяли збудувати для своїх підопічних лисиць новий вольєр. Проте, як завжди, не вистачало коштів. Однак, завдяки донатам небайдужих львів'ян, це бажання таки стало реальністю. Працівники притулку кажуть, що на новому місці рудим тепер тепліше та зручніше. І за доказ – позитивне відео з їхньою реакцією на новосілля.
Нахабство без меж. Один з керівників військової частини тероборони 4 місяці брехав державі про те, що цілий батальйон воює на нулі. Насправді ж весь цей час 217 вояків перебували у тилу та отримували по 100 тисяч бойових. СБУ та Нацполу таки вдалося викрити негідника, і виявилося, що він вже встиг підставити країну більш аніж на 35 мільйонів гривень.
До схеми причетний начальник штабу батальйону однієї з військових частин тероборони ЗСУ на Львівщині. Як встановило розслідування, упродовж серпня-грудня 2023 року він безпідставно нарахував 35 мільйонів гривень бойових доплат підлеглим, які не виконували завдань на передовій. Для цього посадовець вносив неправдиві дані до рапортів, де зазначав, що особовий склад підрозділу нібито воює на лінії боєзіткнення. Насправді цей підрозділ виконував завдання в тилових районах та не перебував на лінії фронту. На підставі зібраних доказів начштабу батальйону повідомлено про підозру за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України, а саме недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. Станом на зараз вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Також триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та можливої докваліфікації злочинних дій фігуранта.
Ще один організатор каналу незаконного виїзду чоловіків за кордон тепер очікує покарання. Відомо, що правоохоронці у співпраці з прикордонниками викрили жителя Тернополя, який пропонував свої послуги клієнтам через власні зв'язки. Він обіцяв виготовлення документів, інструктаж та подальший супровід через один із пунктів пропуску на Львівщині. Вартість такого сервісу становила 18,5 тисяч доларів з однієї особи. Чоловіка затримали під час отримання коштів. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Кіберполіцейські викрили керівника одного з благодійних фондів на привласненні коштів військових та волонтерів. Відомо, що житель Львова переконував громадян перераховувати гроші нібито для купівлі тепловізійних прицілів, квадрокоптерів та автомобілів для ЗСУ. Насправді частину зібраного він витрачав на власні потреби. Таким чином він ошукав щонайменше 5 осіб, серед яких є військовослужбовці ЗСУ та волонтер. Загальна сума завданих збитків понад 1 мільйон гривень. Під час обшуків у підозрюваного виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, десятки банківських карток, документацію, чорнові записи та інші докази протиправної діяльності. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. На Львівщині викрили наркоділка та вилучили його товару на 150 тисяч гривень. Відомо, що житель міста Новояворівськ налагодив постачання великих партій наркотичного засобу канабіс, а також мефедрону, МДМА та амфетаміну. Розфасовував їх та збував вже малими партіями поштою у різні регіони країни, а також робив закладки на території області. Згодом його викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю поліції Львівщини спільно зі слідчими.
Під час обшуку за місцем проживання фігуранта справи у нього вилучили значні кількості наркотичних речовин та психотропних засобів, зокрема пакунки, згортки та готові закладки, а також засоби для фасування, електронні ваги та інші речові докази його причетності до вчинення протиправних дій. Усе скеровано на експертизу. Вартість вилучених наркотиків та психотропів за цінами чорного ринку становить понад 150 тисяч гривень. Тепер зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Вщент розтрощений легковик та відірвані колеса на дорозі. Це справжнє диво, що людям вдалося вижити у цій жахливій автотрощі. Аварія сталася у білий день неподалік курортного Трускавця. За кермом Нісану їхала пенсіонерка, якій 60 років, а поруч її 49-річна пасажирка. Вже за мить її автомобіль на усіх парах зіткнувся з «Хондою», якою керував 31-річний мешканець Борислава. Удар був настільки потужним, що автомобіль львів'янки буквально підлетів вверх, зробив кульбіт у повітрі та впав на дах. Від такого падіння машина буквально перетворилася на металобрухт. Обидва водії та пасажирка Нісану зараз перебувають у лікарні, а правоохоронці з'ясовують, хто саме винуватий у цій аварії.